Завершення війни в Україні у самому розпалі. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю онлайн-шоу Чарлі Кірка. Він розповів, що іноді доводиться чинити тиск, іноді проявляти більшу дружелюбність, іноді обіцяти нагороди, а іноді обіцяти покарання. Періодично, каже, трапляються випадки, коли хочеться здатися в спробах вести перемовини, але Дональд Трамп не дає це зробити. Венс застеріг, якщо війну не зупинити найближчим часом, це може призвести до апокаліптичних наслідків. Зокрема, якщо це триватиме ще кілька років, це може перерости в ядерну війну. Україна зі свого боку також активно працює над мирними ініціативами. У ем зе ес підтвердили, що українські дипломати провели ряд змістовних зустрічей у Лондоні та Парижі, де обговорювали оновлення та просування формули миру, запропонованої президентом Зеленським. У зовнішньополітичному відомстві зазначають, що міжнародна підтримка залишається стабільною, а консультації з партнерами – інтенсивними. Очікується розширення діалогу і проведення нових зустрічей найближчі тижні. І не тимчасове, як пропонує Путін, а тільки постійне, безумовне та всеохоплююче припинення вогню, необхідне для завершення війни. Це позиція Білого дому, і Україна погодилася на пропозицію США ще одинадцятого березня. На зустрічі в Джидді з американською делегацією ми підтвердили, що Україна зацікавлена у завершенні війни. Про це заявив Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України.
Росія щодня обстрілює Україну з повітря, вбиває цивільних людей, атакує на фронті і оголошує тимчасові перемир'я, які сама ж порушує. Так було під час Великодня. Перемир'я потрібне не для параду, а для реального і стійкого миру.
Фахівці мають унікальний досвід у захисті та відновленні енергопостачання. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час ювілейного десятого саміту Тримор'я, де він взяв участь онлайн. Глава держави сказав, війна навчила Україну багатьох речей. Не лише того, як відновлюватися після російських ракет і бомб, а й того, як протистояти кібератакам та іншим загрозам. Україна має унікальні знання і досвід і готова ними ділитися. Зокрема, йшлося про поглиблену безпекову співпрацю щодо захисту енергетичної інфраструктури, резервного живлення та транспорту. Але щоб це справді стало реальністю, додає Зеленський, потрібен тривалий мир, і досягти його можна лише об'єднавшись. І слід сказати, що після того, як блекаут стався в Іспанії, президент України виступив з ініціативою, що ми можемо послати наших фахівців задля того, щоб допомогти системі відновитись, тому що тільки українські енергетики мають настільки глибокий і щоденний досвід. А зараз хочу показати вам карту повітряних тривог, тому що повітряні сили Збройних сил України повідомляють про те, що ворожі розвідувальні Б П Л А на півдні Дніпропетровщини спостерігаються зараз. Залучено засоби для збиття. Будь ласка, у разі оголошення тривоги прямуйте в укриття. І просто зараз повідомляється про КАБ на Донеччину. Ольга Стефанішина, пробуємо вдруге, зв'язок відновили. Віце-прем'єр-міністерка з питань європейської і євроатлантичної інтеграції України, міністерка юстиції України з нами на прямому зв'язку. Пані Ольго, ви чуєте зараз?
Пані Олю, чи чуєте ви зараз мене?
А, вітаю.
Да, чуєте.
А, чи ви мене чуєте, бачите?
Прекрасно. Я вже сказала про тему, яка була сьогодні важлива і головна у Будапешті, тому не буду повторюватися.
Так, чую, чую, так.
Просто поділіться з нами підсумками робочого візиту до Будапешту сьогодні.
Дякую. Я сьогодні перебуваю в Будапешті на чолі з українською делегацією. Це колеги, які багато років разом зі мною займаються питаннями і переговорів, які стосуються членства України в ЄС, а так само і питань, які стосуються застережень стосовно прав угорської національної меншини. Хоча я і не мала можливості провести всі зустрічі, які мала намір провести в Будапешті, але все ж таки прийняла рішення приїхати з делегацією, попрацювати над планом заходів щодо національних меншин, які потрібно підготувати Україні для відкриття всіх переговорів. Важливо наступне. За результатами цих переговорів, це перший діалог, який офіційно відбувся між з угорською стороною щодо цієї проблематики. Такого діалогу не було і з Європейською комісією, і з іншими країнами, які намагалися його встановити, а так само і з Україною достатньо тривалий час. А ми домовилися, що дванадцятого травня і з цієї дати на регулярній основі будуть працювати команди, які сьогодні були присутні в Будапешті з української, з угорської сторони, до тих пір, поки ми не визначимо весь перелік завдань в рамках тих одинадцяти рекомендацій, які є предметом занепокоєння угорської сторони. На сьогоднішні переговори українська делегація прибула з додатковими пропозиціями щодо врегулювання всього комплексу питань. Тобто це не лише був початок переговорів, це вже були конкретні пропозиції, які надала українська сторона. Ми очікуємо попрацювати протягом цього тижня над контрпропозиціями угорської сторони і вже дванадцятого травня розраховуємо на те, що матимемо проміжні результати. З е, е, зустріч я мала е, з заступником міністра закордонних справ. Це людина в команді прем'єр-міністра Орбана, яка відповідає за політику щодо України, і з ним ми проговорили те, що після кожних технічних консультацій ми матимемо особисте спілкування і за потреби в межах двох тижнів проведемо знову особисту зустріч.
І я сподіваюся, що цей діалог матиме всі шанси прокласти шлях до розблокування переговорного процесу щонайменше.
Зрозуміло, ви також сьогодні відвідали двомовну угорсько-українську середню школу. Наскільки я знаю, це було в планах, і гімназію. Про що говорили з викладачами, учнями, безпосередньо, можливо, які наслідки ці відвідини потягнуть за собою?
Угу. Це єдина урядова державна угорська школа, навчання в якій здійснюється українською мовою за угорською навчальною програмою. Вона відкрилася лише першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Вона навчає дітей перших одинадцятих класів і вже зараз в ній навчається більше трьохсот учнів, з якими ми мали можливість поспілкуватись. Ми говорили про те, що таких шкіл має бути більше, спроможності цієї школи мають розширюватись, і так само нам цікаво було подивитись, як така практика, яку ми запровадили і в наше законодавство. Я нагадаю, що ми внесли зміни до законодавства про освіту, і в нас є така ж майже зеркальна процедура. Дуже приємно побачити українських дітей, які соціалізуються, спілкуються між собою, зберігають українську ідентичність, радіють спілкуванню українською мовою. Це дуже важливо. І е, знову ж таки не забуваємо, що ми говоримо про одну школу і так само ще кілька додаткових шкіл для української національної меншини. В Україні на сьогодні більше дев'яноста освітніх закладів, які забезпечують викладання мовою угорської або інших національних меншин. Тому е, це, е, цей візит, він засвідчив те, що нам важливо, що реалізовується дзеркальний підхід, але і навіть математичне порівняння свідчить про те, що Україна більш ніж це, це могло би бути очікувано, виконує свої зобов'язання і забезпечує захист і реалізацію прав національних меншин, в тому числі на спілкування їхньою мовою і, відповідно, доступ до освітнього процесу.
Щоб закріпити зараз вашу поїздку, ще раз запитаю, ви вже про це сказали, позиція Угорщини в темі, в темі євроінтеграції України. Ви цього торкалися, на чому зупинилися? Чи це робочий процес?
Звичайно, ми про це говорили. У нас з Левенте Мадяром була окрема двостороння зустріч, достатньо тривала, і далі були розширені консультації на рівні делегації. Я думаю, достатньо стриманою була комунікація угорського керманича на прес-конференції. Так само ми не почули якихось радикальних заяв або негативних висловлювань. Більше того, Був озвучений меседж про те, що позитивна динаміка в цьому діалозі, який відбувся сьогодні, і в цілому його відновлення – це вже важливий крок, який може бути позитивним елементом на шляху ухвалення рішень найближчі, найближчі місяці. Знову ж таки, я хочу звернути увагу, що відкриття переговорного кластеру – це не членство України в ЄС, це не стосується якихось бюджетних, бюджетних або фінансових, фінансових додаткових асигнувань з боку або уряду Угорщини, або бюджету Європейської комісії. Це рішення, яке справедливе, яке дозволяє нам рухатись не лише в контексті виконання одинадцяти рекомендацій, а їх подальшої імплементації. Про це ми говорили, але так само для мене важливо, що в публічній комунікації, так само як і в рамках двосторонньої зустрічі, угорська, угорський уряд, угорське міністерство закордонних справ підтвердило повагу до української ідентичності, української мови і політики, які реалізовувала українська держава на відновлення цієї української ідентичності. Водночас ми погодили, що з даного періоду часу ми працюємо над тим, щоб створити необхідний баланс. Ми не вважаємо, що в українській системі є серйозні прогалини, але ми чуємо застереження угорської сторони і готові пропонувати рішення, які будуть взаємоприйнятними.
Дякую вам. Ольга Стефанішина з Угорщини була на прямому зв'язку, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністерка юстиції України.